І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Azov My Hero на T32, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Да. Зразу ж попрошу підписатися на YouTube канал героя нашого відео. Бачимо, що він змінив нік, так? Ну, це я вже бачу, що він змінив нік. Мені подобається, підтримую. І назва його YouTube каналу Lemok_ua. В описі під відео ви знайдете посилання. Та, я думаю, підтримаєте український контент. Ну, а ми граємо на лінії Маннергейма, однієї з моєї улюбленішої карти. І граємо на T32. Що для мене T32? Я на ньому пограв. Ну, так скажемо, які в мене враження. Значить, перед цим танком іде Т-29. Т-29 це для мене от просто, я вам скажу, ну, для мене це колись був найкрутіший танк. Я навіть його залишив собі в гаражі і деколи полюбляю на ньому пограти. Тому що в нього найміцніша на своєму рівні башта. Була колись, я не знаю, як зараз, ну, можливо, вона зараз так і залишилась, так? А, значить, далі йде у нас по цій гілці T32, так, це гілка на Т-110Е5. Значить, а дев'ятий рівень іде, по-моєму, М103, по-моєму, так? Ну, значить, якщо я десь невірно щось розповідаю, так, про танки, то ви мене поправляйте в коментарях, ви в мене експерти. І що я зрозумів по цій гілці? От самий крутий, отут постріл був, поки я балагурив, так, постріл був, відірвав башту. <laughs> Поки я тут розповідав вам свої враження від цього танку. Значить, я ще раз повторю, що Т-29 для мене просто шикарніший танк. М103 я зовсім не пам'ятаю, а T32 я на ньому, хоч в нього, я вам скажу, що, ну, бронювання таке ще собі задоволення, але в нього в лобі корпуса під кутами НЛД та ВЛД, в принципі, танкуємо, так? Потім у нас маска нашої гармати, вона майже на всю башту, так, у нас башта така, ну, скажімо, вузенька, <laughs> і її теж доволі нелегко пробити. Це такі в мене враження від цього танку.
Ну, він такий тяж-тяж, так? Я на ньому багато боїв, по-моєму, зіграв. Багато боїв, тому що там треба і досвіду <laughs> багато, щоб далі прокачатися. Ми бачимо, наш герой так пролазить. Ну, він так, бачите, має скіліще. І має скіліще саме на цьому танку. Видно, сподобався йому цей танк. Продавили, в принципі, ми тут воду, так? Виїжджаємо вже суперникам прямо в тили, оцім, що тут зашкірювалися біля цієї... біля того імбокамішка, так, і будемо далі розхлопушувати. Чудово, ми одному БЗ відірвали башту, давайте ще й другому, напевно, теж відірвемо. <laughs> Якщо він там зараз критований, БК у нього критоване, я думаю, що ми... Ну, він іде вже, в нього 7 хп, він іде в дуель до дуель, іде в клінч. Він хотів, напевне, вмикнути майстер тарану та нас передавити, ну нічого з нього з цього не вийшло. У нас теж важкий танк. Ну, я маю в виду, що вага в нього велика, тому він так і не дуже швидко рухається. Ну і, в принципі, ми вже 7-6 нас по бою. У нас там не зрозуміло, що робиться по А та Б лінії. Все у нас там чудово тепер по А та Б лінії. Якщо наші братіші, наприклад, на ЛТшці поїде по центру, так, по цій канаві, а суперники поїдуть вже зверху по А та Б лінії, то я думаю, що у нас все буде чудово. І ми тут перехлопушуємо все-таки цього, що тут шкірився весь бій біля імбокамішка. <laughs> Ну скіліще в таку невеличку. Бачимо, що гармата доволі влучна, правда? Намагався влучити в невеличку там така командирська башенка, ну вона зовсім, там не то, що командирська башня, там лючок командирський, так? Давайте подивимося все ж таки, що у нас тут з пробиттям. На 8 рівні 218 основні. І бачимо, ще є у нас трішки підкаліберів. Ну, з пробиттям ще те задоволення, але, в принципі, якщо у вас є скіліще, 5 ворогів знищено у нас, 4200 настріляно, 720 натанковано, це по бронюванню. Ну, я ж кажу, я от пам'ятаю, що це не по бронюванню. От не по бронюванню. Це хіба що просто стати десь так, щоб у вас одна башта виглядала. І то, бачимо, що маску нашої гармати не пробивають. І то у нас бачимо, що лючок командирський він доволі великий. Перепалка у нас Су-130ПМ, шостого ворога знешкоджуємо. Поїхали далі, давайте ще, ще і ще. <laughs> Наш герой, бачимо, їде на ньому, не боїться, просто всіх розхлопушує. І ми ж не забувайте, граємо однорівневий бій, а в однорівневому бою ми показуємо всю силу цього танку, ну, ще й навіть скіліще ми показуємо, тому що є досить броньований танк.
А вже якщо у нас більші рівні проти нас грають, то ми вже і суперскіліщі свої показуємо. Ну що, сьомий ворог. Сьомий ворог знешкоджений, і нас в цей момент G-SOR знешкоджує. Ну нічого, зараз йому братіші наші відімстять. Диви, попереду, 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 ЛТ-6. Попереду, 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 щас я його дам. Іди сюди, іди сюди. Де ти там? <laughs> Дивіться. Ну, туду, перестрілює його, перестрілює, красавчик. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.